Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді торцювальна пила з протяжкою G C M вісімсот S J. Завдяки її малій вазі її легко транспортувати, а завдяки малим розмірам її легко зберігати. Пройдемось трохи по технічних характеристиках. На рукоятці розташована кнопка запуску інструменту і також рукоят, який запобігає непередбаченому включенню інструменту. Торцювальна пила з протяжкою G C M вісімсот S J постачається з пильним полотном діаметром двісті шістнадцять міліметрів, який підходить для більшості пильних інструментів з посадочним діаметром тридцять міліметрів. Хочемо звернути вашу увагу, що якщо ви побачите диск з назвою алюміній, ви можете використовувати його для різання різних видів матеріалу. Фіксатор заготовки. Він постачається одразу з комплектом інструмента та дозволяє вам контролювати заготовку під час роботи. Максимальна ширина заготовки, який може обробляти цей інструмент, двісті сімдесят міліметрів, а висота сімдесят. В піднятому стані пили захисний кожух захищає вас від пошкодження пильним диском. На інструменті знаходиться система пиловідведення, яка дозволяє приєднувати пилисмок, який дозволяє вам зберегти своє робоче місце у чистоті. На поворотній платформі знаходиться два фіксатора кута різу. Перший – це фіксатор автоматичний, який фіксує ваш кут кожні п'ятнадцять градусів. Або якщо вам потрібно встановити ваш кут різу, ви можете скористатися затискним барашком. Обирайте правильний пильний диск, тому що кожний пильний диск має свою якість пропилу. Якщо вам потрібен швидкий, але грубий різ, обирайте диск з малою кількістю зубів. Ну а якщо вам потрібен чистий різ, обирайте диск з великою кількістю зубів. На цьому ми завершуємо коротенький огляд торцювальної пили G C M вісімсот S J. Якщо вам потрібно підібрати інструмент згідно ваших задач, звертайтесь до нашого офіційного дилера, якого ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарних робіт!